Панове, в наявності Suzuki D R Z чотириста S M недорого.
Все, пока.
Просто як вставимо на кадр. М, краса.
Про гроші это ты точно.
Кожен школяр мріє про неї. Все, я пішов. Майже двадцять років ніхто туди не залазив. Вітаю вас на каналі MarmaSM, і це наш перший випуск, в якому ми будемо кастомізувати Suzuki D R Z чотириста S M. Мотоциклу майже двадцять років, я в нього не залазив, тому зараз ми його розбираємо та дивимось на всі його вузли. Я думаю, має бути цікаво, тому починаємо.
Стой, подожди, подожди, я ж не успею.
Типа так невзначай. <laughs> По голове проехал. Ну и все, и шланги.
Главное не пожалеть. В том плане, что разобрал мотоцикл, типа, и потом такой смотришь, думаешь, мог бы ездить, а сейчас <laughs> надо то бегать искать, то бегать. Знімаємо глушник. Через кріплення пружин вийматися одразу він не хотів, тому потрібно було відкрутити коліно, а вже потім, провертаючи глушник, його діставати. Кожен школяр мріє про неї. Поставити на Ховіка чи на Гіона.
Что на
Опа, знімай мене. А я мікрофон там увімкну? Да, все працює.
Да, я ж да.
Так, глушник ми вже зняли. Показую. Дякуємо нашому майстру Паші за професіональну роботу. Контакти ми вам не залишимо, бо багато з вас потім пишуть його турбують по пустим запитанням. Тому не чекайте на його контакт. Все, я пішов.
И ты говоришь, типа, мы сняли.
<laughs>
Мы с тобой сидели.
А теперь вот так вот. Сделал.
Прикол вообще.
Опа, оце вже, оце вже пішли кадри, оце вже пішли, бачиш?
Вау.
З діставанням карбюратору у Д Р З великі проблеми, тому для того, щоб полегшити цю справу в майбутньому, одразу знімаємо підрамник та поступово від'єднуємо залишки проводки. Майже вся проводка від ДРЗ-ки. Це карбюраторний мотоцикл. Просто жиклерчик поміняв і поїхав собі, розумієте? Це не, це не інжектор. А проводки добре. Просто як вставимо на кадр. М, краса.
Блин, он такой грязнющий, засними.
Ну а що ж ти хотіла? Майже двадцять років ніхто туди не залазив.
Це все ми будемо мити.
Будемо мити? Ну, постараємось помити. Такі приколи, хлопці, продовжуємо.
Говоримо про свої очікування. Сподіваюся, це буде найкрутіший проект, який ми робили. Бо ми сюди вкладаємо купу-купу свого часу, купу грошей і купу зусиль.
Да. <laughs> Про гроши это ты точно. Слава богу, что Паша нашелся.
Да, велика, велика, велика вдячність Паші за те, що він взявся за таку роботу. Бо ми б таке б не осилили самі, це точно.
Мне кажется, если бы мы это начали, мы бы пожалели реально сто раз.
<laughs>
Ты даже не представляешь, где бы мы это делали.
Я теж, я ж тобі кажу, для цього треба хоча б, знаєш, місце, щоб тебе було.
Причем просторное место.
Ну да. Щоб ти, ну подивися, наскільки ми скинули, ну дивись, скільки Паша скинув цього.
Так это еще половина.
Да, це ж ми ще не дійшли. Це тільки так.
Это ж только половина.
Да-да.
А потом смотрю, что за шляпа.
Ага.
Ну, фильтр еще стоит в самой раме.
В раме? Ну я его один раз только снимал за весь период, типа чистил, но он вообще был без ничего.
Ну вот, все, что крупное, все там.
Ага.
А мелкое на болту остается и на фильтре.
Угу.
Больше.
Там вообще фактически ничего нет.
Андрей, он такой ржавый тут, ты б видел просто, вот, посмотрите.
Кто?
Рам? Рама?
А, ну.
Ну конечно, она что подножки поднимается, то еще что-то.
Да, просто кошмар. Ужас, такой страшный, мамочки.
Ничего интересного такого еще не открутили.
Угу.
Это... Далі момент істини. Знімаємо колесо та відкручуємо прогресію. Дуже цікаво подивитись на стан прогресії, адже нагадую, мотоциклу майже двадцять років, я жодного разу туди не заглядав. До речі, без пневматичного інструменту тут не обійтись.
Остатки смазки еще есть.
Да?
Ничего себе. Сколько ж ей лет?
Что-то там плавает.
Ну, в цілому виглядає наче нормально. Вибиваємо вісь маятника і приємна несподіванка. Вона вийшла без проблем та була в непоганому стані. Це дуже добре, бо Паша розповідав про випадки, коли доводилося вибивати вісь маятника кувалдою. Далі знімаємо сам маятник. Всі підшипники працюють та навіть мають невелику кількість змазки, тому замінювати їх нам не доведеться.
Ну там вот смазочка есть, все нормально.
О, вообще супер.
Ну, она старая, ее потом поменять.
Ну понятно, по-моему. Дістаємо прогресію та оцінюємо її стан. Бачимо невелику кількість змазки. Підшипники також у задовільному стані.
То же самое, воды. Воды нема. Без ржава.
Як сказав Паша, стан задовільний, тому нормально. Ще походить.
Поки Паша знімає двигун, зараз покажу, що ми взагалі від'єднали в цьому. Ну, точніше, не ми, а Паша. <laughs> Колесо, маятник, задній амортизатор. Ось у нас лінк прогресії. До речі, прогресія в непоганому стані. Буде ще працювати та ходити. Осі, світлотехніка, проводка, радіатори два штуки, також вихлопна система, карбюратор, гальмівна система, підрамник, пластик. Ну, в цілому, якби весь мотоцикл.
Знаешь, ты типа будто человек, который работает на разборке мотоциклов и типа <laughs> рассказывает, что у тебя ассортимент.
Так, до нас сьогодні...
Все, пока. Я себе вон на свапну.
<laughs> Вот это поїде.
Вот, свап комплект лежит, ёб твою.
Зроби з Лонці на Д Р З.
Да, будет у меня эндуро мотар.
Боже, как он смешно выглядит, как велосипед.
Ой, да, блін, тут головне проложиться все.
<laughs> Да, да.
Летіть, холотіть, блядь.
Но мне что-то кажется, придется сливать в конце. На кучку добро. А, красота.
Розбирать, не собирать, як каже Паша.
Да, да.
За сколько по времени разобрали?
Ох, блін, скільки з одинадцятої це? Дві з половиною години. Підшипники рульової колонки теж у відмінному стані, але підуть під заміну, бо процес фарбування потребує зняття нижнього підшипника. Надо приехать домой и снять вот эти все звезды и тому подобное. Потому что, ну конечно.
Звезды? Паша, а, а вы могли бы Андрею дать, может, инструменты, чтобы он тут это снял?
Я только хотел сказать. Она с помощью ключа и достается.
А мы скобу спилили.
Не, а не снимая скобы, да, мы эту херню.
<laughs> А, не снимается скоба. Ну, так видите, вообще шикарно. Заклеили потом-то и все. Что тут, пескоструить же ж можно, ничего ж такого нету.
Ничего нету, там в, саму, в, сам, в самой траверсе это, где
Я же говорю, что... Да, вот где это, проворот. Да, все, да, ну супер, что сняли. Будто... А, ну тут что-то закручено. Чи так скоба работает? Вот посмотрите, видишь, видите, у него там вот такое, типа, будто сверло какое-то.
э, это ну, заклепка, ну не заклепка, гвозди я такие видел. Он как, знаешь, как резьба, только такая грубая, знаешь, такая вот там на четверть оборота.
Угу.
И то есть оно, получается, его м, ударом так раз, она как бы чуть-чуть провернулась.
Угу.
Я думаю, что мы эту уже после покраски будем высверливать.
Ні, конечно.
Так, зараз ми на С Т О вже розібрали Сузуки. Далі у нас за планами що?
Що у нас за планами? Розібрати колеса, розбути наші на монтажі, далі відвести людині для того, щоб розпицювала ці колеса. Далі ми беремо все це, фарбуємо красиво, потім все це назад збираємо.
Траверсу, да.
Да, ми думали, що будемо раму та траверсу фарбувати у іншого, у іншої людини, яка фарбує, але доведеться все вести до нашого знайомого, з яким ми минулого разу познайомились, і будемо там все фарбувати. Раму будемо фарбувати, колеса фарбувати, траверсу фарбувати, підніжку фарбувати. Ну, коротше, дуже багато всього будемо фарбувати. Підсумуємо, навіть після двадцяти років експлуатації підшипники маятника, прогресії та рульової колонки цілі, тож японські мотоцикли справедливо славляться своєю якістю в мотосвіті. Звісно, роки фарбу не пожаліли, рама дещо заржавіла, але все це ми будемо виправляти в наступному випуску. Тому якщо ви бажаєте прискорити процес виходу випусків, з вас лайк та підписка.
З вами були Андрій та Еліна, це канал MarmaSM. Дякуємо за перегляд.